Усім привіт! Всіх рада вітати на своєму каналі Життя на КДЗ. Мене звати Ірина, я із міста Кривий Ріг, це Дніпропетровська область. Друзі, наконець-то настав той час, коли я викладаю схему обробок, так як іменно я обробляю томати, баклажани і перець. Ці три культури я однаково обробляю усі одними препаратами в один і той же час. Друзі, я не фізик, не хімік, не агроном. У мене канал не є повчальний, у нас канал розважальний більше, але все, що я викладаю на своєму каналі, я ділюся, лише ділюся. А той, кому не подобається, будь ласочка, робіть так, як робите це ви або хтось інший. Я завжди показую, розказую те, як воно я роблю, а потім викладаю, як воно потім. То, будь ласка, кому цікаво дійсно, подивіться мої минулі, позаминулі, позапозаминулі роки. Коли я обробляла цими схемами, я користуюся дуже-дуже багато років тільки цією схемою і тільки цими препаратами. Кожен рік я завжди з врожаями. У мене не буває, що захворіли помідори, захворів перець, чи захворіли баклажани. У мене завжди все добре, навіть при такій погоді, як ось наразі у цьому році. Така дуже дощова погода була, кажись, років зо шість чи зо сім. Отаково теж було майже кожен день дощі. Але, друзі, треба обирати ті препарати і обов'язково користуватися іменно в той час, коли я вам це кажу. Ще раз, друзі, наголошую, ця схема працює на мільйон процентів на оцих трьох культурах прям во. Ще, друзі, кому цікаво, продивіться схему обробок по деревам, по кущам, друзі. У мене завжди теж все завалено врожаями. Подивіться мої навіть з цього року відео. У мене всі дерева зараз всі-всі-всі у плодах. Навіть при тому, при всьому, що були і дощі, були вітрюгани, були і заморозки, але все-все добре. То сьогодні поділюся з вами по поводу томатів, друзі. Томатів у мене дуже багато, у мене засаджений весь город томатами. Ще у мене є у друзів, я взяла город, бо я торгую насіннячком томатиків. У мене дуже багато сортів. У цьому році гібриди я зовсім не садила, не сіяла, бо, бо дуже багато замовлень на сортове насіннячко томатиків. У мене низькорослі, високорослі, ну, в общем, різні, різні, то вже потім. Сьогодні про обробки. Так, по-перше, друзі, погляньте, всі мої томати. І ось о, перчик, Ось о, баклажанчики. Перчики, баклажанчики в мене в цьому році манюсінькі, але все одно погляньте, все приживається, все добре, не один кущик не пропав, все добре, друзі. Хоча й така погодка була. І все в мене посаджено такого в рівчаки. Це для того, щоб у нас полив, у мене його дуже багато, ніякої води я не відстоюю, не застоюю, не підігріваю, нічого я з нею не роблю. Поливаю холодною водою, воно прямо зі шлангу. Ось погляньте, ось у мене зразу воно і поливається. Кладу саму кінчик шланги в банку, щоб не розмивалося там, щоб не було ям. Зараз покажу ближче, друзі, бо дуже багато людей питають, як це ви там так прямо про ту банку. Ось, о, погляньте, от куво. Ось, о, я, щоб не отак не розмивалась тут яма, а ось отак поклала в банку і водичка набирається в рядок. Я не стою коло них, я не бігаю з лейками, я ні в якому разі не поливаю дощуванням, бо від поливу дощуванням е, овочеві культури будуть хворіти грибковими захворюваннями. Це не є добре. Я поливаю от куво. Дивіться, вперше, коли я висаджую саму розсаду із парничка, я її сіяла на дворі, подивіться мої відео, хто не дивився, під плівочку. Потім я висаджую, ось о, деякі сорти я висаджую від, е, під палящим сонцем, щоб вони не були. Це отака сітка у мене сонцезахисна, шістдесят процентів затінення. Така у мене хатиночка для томатиків. І дуже багато, друзі, в мене на сонці томатів. Особливо чорні з антоціанами. Е, вони повинні бути на сонечку для того, щоб було більше оцих корисних речовин в них. Але є такі сорти, які дійсно бояться сонечка, то я їх висаджую сюди в хатиночку для томатиків. Так, поливаю, друзі, перший полив раніше у мене був на чотирнадцятий день після пол-, після висадки в відкритий ґрунт. Але зараз клімат вже змінився, в нас дуже зависока температура, і тридцять, і сорок, і більше буває на сонці, то я не притримуюся більше такого поливу. Тепер я перший полив після того, як я висадила розсаду, на сьомий день після висадки. Я в декілька разів, декілька заходів висаджую свою розсаду за один день. Естественно, у мене тут все-все засаджено, за один день я не вспіваю це зробити. То висадила, і на сьомий день я вже поливаю перший полив. Кожної поочередно. Потім, друзі, <clears throat> на чотирнадцятий вже день, після того, як я висадила томатики, я роблю першу обробку. Це касається і перцю, і баклажанів, і гіркого перчику, і солодкого перчику, і баклажанів, і гібриди, і сорти. Це касається усіх. Це Ну, все одно, це чи гібрид, чи це сорт, все одно, друзі. Обробляю і підживку роблю на чотирнадцятий день, все в один день. На чотирнадцятий день після висадки. Тобто тут в мене перші томати були посаджені, там далі, там через день, через два. Оце так поочередно буду кожна і робити. У мене тут багато їх, тому я так оце займаюся ним. В кого там сто кущиків лише, то це за один день буде вдобно зробити. Так, тепер, друзі, першу обробку роблю завжди хімпрепаратом. Обов'язково. Не пишіть мені оцю дурню, що там еко, шмеко, біопрепарати. Якщо перші дві обробки не зробити хімічними препаратами, сильними препаратами, ці овочеві культури обов'язково захворіють. Ну, обов'язково. Тим паче при такій погоді, як наразі, що у нас дощі за дощами. У нас на Криворіжжі дощі майже кожен день. Навіть на завтра, коли я, вже мені потрібно обробляти і підживку першу робити, на завтра в нас стоїть ливень. То я буду вже післязавтра це робити, але буду робити кое-якими другими препаратами. Зараз вам розкажу. Коли сонячна погода, коли хоча б дня зо три, зо чотири після обробки не буде дощів, я обов'язково дивлюся на е, е, прогнози погоди. То я обробляю, першу обробку роблю Рідомілом Голдом або Цілітелем. Мені дуже подобаються ці препарати. Ридоміл Голд і Цілітель – це два одинакові майже препарати, не майже, а одинакові, просто різні фірми. Ридоміл Голд – це сингентовський препарат, Цілітель – це наш е, український препарат. Що той, що той є і на п'ять літрів води, що той, що той є і на десять літрів води. Ну, я, звісно, беру великі упаковки, бо в мене багато. А кожному як, як вдобно. Ще, друзі, якось я користувалась препаратом Курзат Р. Теж дуже класний препарат, теж допоміг на цих культурах і дуже добре допоміг. Але коли дуже багато дощів, от як наразі, то я вам якраз і казала, років декілька тому я користувалася препаратом Танос. Дуже класний. Прям дуже класний. Його дуже багато виробників є. Користувалася я різними виробниками, мені вони всі сподобались. Дуже класний. Він по дощу діє просто во. Навіть якщо ви обробили і через дві години пішов дощ, то цей препарат залишається в рослині і він буде діяти. І ні в якому разі не буде ніякої оцієї зарази, типу фітофтори. Це дуже страшне грибкове захворювання. Якщо рослинка захворіла, то це дуже-дуже тяжко її вилікувати. Ліпше зробити профілактику. Отакі профілактичні обробки, за які я вам кажу. І хімічними препаратами, друзі, я обробляю до тих пор, поки немає ще помідорів. Вони коли манюпусінькі з'являються при другій обробці, тоді вже розкажу потім, чим я буду обробляти. Так, перша обробка через чотирнадцять днів після висадки. Відлікувала.
Обробляю завжди або рано вранці, коли не пале сонце, або пізно ввечері, коли вже зайшло сонце. Не прямо по дощу і не прямо по палящому сонці. Обробила. І в цей же день, на чотирнадцятий день після висадки, я роблю першу підживку. Перша підживка дуже обов'язкова і для томатів, і для перцю, і для баклажанів. Це робиться азотне, друзі, добриво для того, щоб дати... Воно вже за чотирнадцять днів ці рослинки вже прижилися, вже розвивається потроху коренева система, але треба дати ще азот, щоб воно добре пішло в ріст, щоб наростило зелену масу іменно в цей час. То я або курячий послід, у мене курочки, ну це в кого є. Друзі, воно у мене вагани, ще воно маленькі вагани, це в мене воно накрите, воно там бродить, десь <clears throat> з тиждень воно переброжує. Я беру один літр цього переброженого, додаю в десятилітрове відро води і під кожен кущик по літру, по пів літра я додаю після дуже сильного поливу, друзі. Як вчив мене тато, беру таку руку і оцей указательний палець встромляю коло, е, <clears throat> ну, в рівчачок, там, де в мене помідори, чи перець, чи баклажани. Якщо він входить дуже добре, як в м'якеньке масличко, то земля добре пролита аж до корінців, і добриво дуже добре пройде і не попалить ні корінці, ні саму рослиночку повністю. То отаку я роблю. Так, розвела і оце під кожен кущик під, після доброго поливу. Або дуже класне добриво – це мінеральна мочевина. Беру спічечний коробочок, так виміряв у мене тато, і так роблю я, бо ну, нам так було вдобно. І, і розводжу в десятилітровому відеречку, і теж під кожен кущик по літру, по два я виливаю цього добрива. Але перед цим дуже-дуже добре треба розчинити саме добриво. Це дуже класне азотне добриво. Ще мене питали у минулому році, а чи можна селітру? Друзі, все можна, але лічно я за карбамід. У таку теплу погоду карбамід ліпше і швидше починає діяти на рослинку, і вона дуже добре йде до росту. Так, тепер обробили. Тепер через, друзі, через чотирнадцять днів після оцієї першої обробки обов'язково друга обробка теж хімічним препаратом. Обов'язкова прям. Е, хто не любить хімічні обробки, то летіть на ту планету, там, де все зростає без таких обробок. <laughs> Але такого не буває. Не пишіть мені цього бреда, будь ласка. Я на своєму каналі е, е, ділюся тим, що дійсно діє, дієве і класне. Так, друга обробка у мене що томатів, що перцю, що баклажанів. Іде вже не тільки від хвороб, але і від шкідників. Це обов'язково, друзі. Е, Десь років зо два у мене з'явилася на томатах таке зараза, як совка. Не було у нас, але з'явилося. І оце буду профілактику робити, щоб не було. Це така е, типа молі літає великої, і вона відкладає свої яйця прямо в самі плоди, і потім з них вилазить зелена така товста велика гусениця. Оце і є совка, друзі. Це зараза така, що ну, помідори прийдеться е, зривати самі плоди і викидати. Ну, після неї, ну, я б не їла таке, я викидаю. І що ж там буде з цих плодів після такого? То друга обробка на чотирнадцятий день після оцієї обробки можна там, друзі, два-три дня. Плюс-мінус, все. Але оці точні дні треба обов'язково робити. І в цьому, в цьому році я, от які я роблю препарати, такі я вам і кажу, які я роблю. У минулому році я користувалась препаратом «Целитель», але в цьому році не виходить, бо у нас дощі за дощами. Так, другу обробку, друзі, теж буду брати, бо я дивилася температурний режим, дивилася саму... Самі погоди, там дощі за дощами у нас знову, то знову буду приміняти препарат «Танос». Якщо щось зміниться, то буду використовувати препарат «Цілитель». Це від усіх хвороб, що на помідорах, що на томатах, що на перцю. Розводжу, додаю в десятилітрове відро. Отдільно, друзі, в півлітрові баночки, мені просто так вдобно. Беру препарат Прованто Максі, це препарат від шкідників. Він так само, як і препарат Танос від хвороби, а це від шкідників, він так само не боїться дощу. Навіть якщо через годину-дві піде дощ, то ці препарати будуть добре разом діяти і від хвороб, і від шкідників. Препарат Прованто Максі дуже класний препарат, він мене е, дуже класний, коротше, я ним користуюсь всюди-всюди і везде, і дуже класно при галовій тлі він, до речі, допомагає на червоній смородині. Один раз я обробляю її, і вона весь сезон дуже класно себе почуває. Так, тепер я розводжу препарат Прованто Максі. Він, я іменно, що я буду обробляти томати, перець і баклажани від білокрилки, від чорної мошки, це чорний комарик, і від совки. Оце три від, від іменно цих шкідників, які є в мене на городі. Ще Прованто Максі діє і від колорадського жука. У мене колорадського жука немає, Це я кажу для того, хто багато картошки саджає. В тих по-любому буде колорадський жук. Я не саджаю картошку іменно по тій причині, щоб не виводити потім того колорадського жука. <laughs> І не саджаю капусту, друзі, ні в якому разі, мені ліпше її купити, бо у нас білокрилка її зжирає і потім розповсюджується везде. Мені, в принципі, ліпше один раз оце обробити, зробити профілактику, щоб потім не бризкати раз по раз хімпрепаратами. А натуральними чи якимись такими средствами легенькими, біопрепаратами особливо, білокрилку не вигнати з городу. Ні-ні-ні, не пишіть цього бреда, не допомагають ні біопрепарати, не ніякі другі від білокрилки, тільки хімпрепарати, сильні, сильні хімпрепарати від неї допомагають. Що в теплиці, що у відкритому ґрунті. То я розвела і додала в те десятилітрове відро з водичкою, в яке був додатий препарат Танос, або якщо буде добра погода, то препарат Целитель. До речі, друзі, Рідоміл Голд і Целитель, там одне і те, що всередині знаходиться, там один і той же, ну, наповнювач. Але е, Рідоміл Голд трохи дорожче за Целитель коштує. То я якось спробувала Целитель і оце його використовую. То теж, друзі, ніяких препаратів я не рекламую на своєму каналі, ніяких ссылок не даю, де я купую. Просто я вам розповідаю те, як я роблю. А то, як ви вважаєте робити за мною чи не вважаєте, то вже ваше діло. Так, все, це на чотирнадцятий день після другої обробки, після першої обробки ми обробили. І роблю вже, дивлюся по тому, як виглядають томати. Якщо вони зелені і добре нарощують масу, то вже я нічого не додаю з добрив. Якщо вони трохи себе погано почувають, то ще разочок можу додати якесь азотне добриво. І все, з азотними добривами я прекращаю діло. І з хімпрепаратами теж я прекращаю діло. Тепер, друзі, на чотирнадцятий день після другої обробки починаються тільки натуральні средства. Але вони будуть діяти тільки в тому случаї, якщо обробити хімпрепаратами, цими, що я перед цим вам розповідала. Це вже багато років я користуюся. Це вже провірено, перевірено. Ну, друзі, це, це, ну, це перевірено вже дуже багато років. То е, смислу щось змінювати я не вважаю за потрібним. Я то, тільки цією схемою користуюсь. Так, тепер беру десятилітрове відро з водою. Не відстоюю, не застоюю, не підігріваю, просто з крана набираю. Додаю туди двадцять крапель йоду, обичного в аптеці купую. <clears throat> Розмішую в пульверизатор і обробляю добре всі рослинки. Рослинки, коло рослинок обов'язково. Мій помічник Тайсон воно ходить, друзі. Е, воно моя помічниця Мірочка. Всі друзі, собачки і котик у мене підібрані з вулиці. Колись вони були безхатніми, тепер вони у мене проживають, хто не знає.
І я ще, помимо цього, я годую дуже багато безхатніх твариночок, собачок, кішечок. Ну, я думаю, хто з нами постійно, то знають. Так, тепер, друзі, починається, коли ми переходимо на натуральні оці средства, починаємо тепер обробку кожні сім днів. Прям кожні сім днів, якщо пропустили, все. Alles gut називається все. То нічого не допомагає. Треба обов'язково притримуватися оцих днів обробок. Кожні сім днів. Після йодової обробки тепер іде марганцовка. Так, марганцівка продається всюди на базарах. Не пишіть у цього бреда, що ви там не знаходите, чи знаходите якусь там по сто гривень десь. В інтернеті, може, є по сто гривень. На базарі, друзі, її отаку купа, особливо криворожані, на центральному міському базарі у кожної бабки вона продається. У кожної бабки. Особливо там, де е, продають бабулечки, сидять, продають там булавочки, резиночки, оце таку мілочовку. От у них сто процентів марганцівка є. Я завжди в них отаку і купую. Різні там дозіровки, вона не йде в бутилочках, вона йде в пакетиках одноразових, в стреч-пакетиках. І ото я так купую. Розводжу в десятилітровому відеречку, знову в десятилітровому відеречку, такий рожевий, рожевий, єле рожевий е, розчин. І так само в пульверизатор і обробляю кожну рослиночку дуже-дуже сильно, таким прям дуже сильно. І рослиночку, і коло рослиночки. Так, тепер через сім днів ідемо, беру соду обична, в А Т Б купую соду обичну, саму обичну, яка у вас є. Дві столові ложки з гіркою, добре розводжу. Я обично в тепленькій водички спочатку розводжу півлітрові баночки, бо вона погано розводиться, друзі. Розвела в десятилітрову воду, воду вилила оце все з крана. І так само обробила повністю всю рослиночку і коло рослиночки. І тепер починаємо робити кожні сім днів. Спочатку йод, марганцівка, сода. Закінчили, тепер знову йод, марганцівка, сода, йод, марганцівка, сода. До того моменту, поки рослини вже ми не прибираємо з городу, поки до самого кінця. Так, до самого кінця постійно, тільки при такій обробці не захворіє жодна рослиночка, друзі. І якомога менше я користуюся добривами. У цьому році, правда, я купила спробувати е, е, комплексний препарат Рост. Е, ну, буду пробувати. Це я, друзі, просто хочу спробувати в цьому році, але не дуже буду там його приміняти, бо що йод, що марганцівка, що сода, Вона, по-перше, захищає рослинку і плюс в них дуже багато макро- і мікроелементів. Тому вони йдуть як і обробка, так само, як і підживка. То в мене завжди я кожен рік з отакенними помідорами, перцями, баклажанами. Друзі, все-все буду вам показувати надалі. Все вам завжди показую, нічого показових у мене там грядок нема. У мене все, що я висаджую, я вам показую, розказую, всім ділюся, всіх вас люблю, ціную, поважаю. Слава Україні, друзі! Низький уклін та велика дяку нашим дорогим захисникам та захисницям за таку тяжку працю в такий тяжкий час. Бо якщо б не вони нас захищали, то і не робили б ми того, що ми наразі, друзі, робимо. І обов'язково помідори пасинкую, підв'язую, підв'язую навіть гноми, підв'язую навіть усі низькорослі томатики. Не підв'язую лише монгольський карлик, бо він не підв'язується, він стелиться по землі, як огірочок. Але всі-всі овочеві культури я обробляю обов'язково. Без обробок толкового врожаю не буде. Люблю вас, друзі! Всім всіх великих-великих врожаїв, щоб ваша рослиночка жодна не захворіла і дала вам дуже великі врожаї. Дякую вам, люблю вас всіх!